Тому до побачення.
Я, вибачте, будь ласка, наше дуже коротке питання.
До побачення.
У вашої родини з'явилось дуже багато майна за останні три роки. Можете, будь ласка, пояснити джерело коштів? Це Ж К «Славутич», місто Київ. І тут під час війни роздають квартири поліцейським. Не пораненим нашим воїнам, не захисникам, а кабінетним поліцейським. Але не усім підряд поліцейським, а обраним. Цінний кадр з керівництва Національної поліції, як Дмитро Соколов, не може залишатися на третьому році повномасштабки без даху над головою в комфортному житлі комфорт-класу в Ж К київських. Але це все дуже було би класно, якби не за наші з вами гроші. Ви приватизували службову трикімнатну квартиру в Ж К «Славутич» цього року.
Так.
Підкажіть, будь ласка, на підставі, на якій ви її взагалі приватизували, в чому була така нагальна потреба у приватизації цієї квартири, оскільки нам відомо, що вона вже і так була в службовому користуванні.
Тому що закон мені не забороняє цього робити. Я також вже працюю більше двадцяти років в поліції і маю право на це.
А як ви, скажіть, будь ласка, ще таке питання, як ви оцінюєте, ну, суто
Вибачте, я дуже зайнятий.